Доброго дня, ми в Оріхові. Сьогодні хочу подякувати моєму гарному другу дитинства Артурчику, який не забуває рідну батьківщину. Good morning, New York. Моїм друзям Вікторам з Ужгорода, Новгород-Сєвєрського, з Тернополя, також Олені з Києва, Ігорю з Кропивницького і багатьом іншим людям, які відгукнулися на мої прохання. По мірі наших змог ми збирали, закупали, доставали різні речі,
Ось отримали квадрокоптери, дякую, друзі, веземо на передову.
які необхідні були хлопцям на даний час. Друзі, окремому підрозділу спеціального призначення потрібний гарний тепловізор для кращого виконання поставлених задач. Ціна такого тепловізору близько 100 тисяч гривень. Я зробив банку в монобанки, яка буде закрита, поки ми не зберемо необхідну суму. Під кожним наступним відео буде посилання в першому закріпленому коментарі на цю банку. Щодня буду виставляти світлини банки, скільки ми вже зібрали, тих, хто не був байдужим і задонатить на тепловізор для ЗСУ. Кожна ваша гривня від вас буде важлива і піде на добру справу, на придбання тепловізора хлопцям. Притула зміг назбирати на спутник, і ми зможемо. Разом ми сила, нашу націю не скорити. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. І ще висловлюю велику шану і подяку усім хлопцям, які боронять від Мордора неньку нашу Україну. Здоров'я вам, хлопці, і поскоріше повертайтеся з перемогою живими додому. Хай вам щастить, хлопці, удачі вам, і Бог допомагає. З нами правда і воля святая.